Що потрібно знати про стадію продакшену? Для тих, хто раніше не слідкував за відео на моєму каналі, я коротко розкажу. Є три стадії зйомки аудіовізуального продукту, а саме препродакшн, продакшн та постпродакшн. Нагадаю, на стадії препродакшну ми готуємось до зйомок, а саме проводимо комунікацію з замовником, створюємо трітмент, розписуємо режисерський сценарій, а також готуємо план та виклик команди. Більш детально я розповів це у моєму минулому ролику. Підказку залишаю на нього десь зверху. Обов'язково перегляньте, якщо хочете реалізувати все правильно. Сьогодні ми поговоримо про стадію продакшену. Вона вважається основною при створенні будь-якого ролику, адже це є стадія, власне, зйомки самого продукту. Але перед тим, як розповісти про першочергові речі для успішної реалізації стадії продакшн, прошу вас натиснути лайк та підписатися на цей канал. Також не забувайте залишати свій фідбек у коментарях. Для мене та моєї команди це дуже важливо. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це наш обов'язок – підтримувати захисників та захисниць. Актуальний збір залишаю в описі. Отож, продакшн – це фаза створення відео. Давайте поетапно. Перший етап – це планування знімальних днів. Перед початком зйомок команда ретельно планує, скільки часу буде потрібно на зйомку кожної сцени або частини відео. Це допомагає оптимізувати процес і дає гарантію, що всі необхідні кадри будуть вчасно зняті і лишилося достатньо часу на інші не менш важливі стадії. Для ясності, які сцени мають бути відзняті, має бути прописаний режисерський сценарій. Про нього я згадував у минулому відео. У відеокліпах це робиться так. Спершу надається пріоритет локації, а також часу. Тобто, скільки потрібно витратити годин на зйомку, а також о котрій годині потрібно зняти ту чи іншу сцену на тій самій локації. Тобто, якщо у трітменті вказується, що певний етап зйомки має пройти ранком, і на зйомку ми маємо витратити дві години, резонніше почати зйомочний день саме з цієї локації, щоб на е, обідній час та на вечір лишилося якомога більше часу на те, щоб зняти в умовному павільйоні. Якщо це зйомка у студії і там не потрібне денне освітлення від сонця, то в принципі тут все одно, о котрій ви почнете знімати. В плані зйомки має бути врахований час на логістичні процеси. Може, і по тривалості момент буде займати секунд п'ять-шість, проте для його реалізації потрібно буде витратити декілька годин підготовки, ну, наприклад, щоб розставити світло та певні акценти. Також лишаємо час, щоб фізично дістатися з локації із точки А в локацію Б з колективом, реквізитом, обладнанням, а також враховуємо час пік, тобто можливі форс-мажорні обставини на дорозі, можливі затримки, пробки.
Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик!
Блять, Ярик, пиздец.
Перед самою зйомкою варто виділити час на остаточний скаутинг та кю ей-сесію для кожного члена команди. Наприклад, гафер мусить розуміти, де він має брати живлення приборів і що потрібно для того, аби закріпити той чи інший прибор. Оператор має розуміти приблизний рух артиста та акторів, а режисер... Ну, він має розуміти все. Тому не лишнім буде позадавати питання своїй команді. Другий етап – це підготовка знімального майданчику та репетиція. Будь-яку локацію потрібно привести до ладу. Чи умовно розставити стільці у правильному порядку, чи поставити те саме світло, чи грамотно укомплектувати робоче місце знімальної групи. Банально навіть для кейтерингу потрібно навести лад. Ці всі процедури робляться до приїзду артиста та його команди. Як тільки технічна сторона питання закрита, проводимо репетицію. Вона може бути базовою, тобто якщо навіть артист пройдеться від точки А до точки Б у твоїй сцені з ліпсинком, все одно потрібно робити прогон. Тоді всі учасники команди будуть розуміти, що відбувається на сцені. Які емоції має видати артист, з якою швидкістю він має рухатись і по якій траєкторії, які мають бути рухи оператора, чи потрібний оператору якийсь стабілізатор і чи потрібен йому асистент, щоб його, власне кажучи, підстрахувати, чи потрібно переміщати світловий прибор під час руху, чи буде ця проходка сповільнюватись на постпродакшені. Всі ці питання ви одразу маєте прояснити перед цією зйомочною групою, щоб всі були в курсі. Також необхідно дати артисту привести себе до ладу, чи зробити умовний мейкап, чи змінити образ, чи просто ввести себе у стан дієздатності, не як звичайної людини, а як артист. Коротше кажучи, головна зірка програми має вдихнути, видихнути, справитись з емоціями і бути готова до зйомки. Що ж, репетицію ми провели. Що далі? Як тільки вся апаратура приведена до робочого стану, артист готовий бути в кліповому образі, а всі інші члени команди готові до зйомки, проводимо п'ятихвилинку. Це моя одна з улюблених частин.
Ласкаво просимо до бійцівського клубу.
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Перше правило бійцівського клубу – не розказувати про бійцівський клуб.
Передусім, ти як режисер маєш оголосити членам команди спільну мету, а також включаєш трек артиста. Інколи в цілях безпеки трек лунає для деяких членів знімальної групи вперше, особливо якщо, наприклад, ти підписав з командою артиста ен ді ей, то ти просто не можеш її поширювати навіть на стадії підготовки. А також проводиться швидке опитування, чи всі все розуміють. Після цього відбувається безпосередня візуалізація задуму режисера, тобто початок самої зйомки. На знімальному майданчику відеокліпу працює команда професіоналів, кожен з яких відповідає за певний аспект створення відео. Ось хто зазвичай бере участь у зйомках та їх основні обов'язки. Перша – це режисер. Він відповідає за креативну концепцію та візуальну реалізацію відеокліпу. Режисер приймає ключові рішення щодо інтерпретації музичного треку, вибору локацій, акторського складу, сценографії, ну і так далі. Другий член команди обов'язковий – це оператор-постановник. Він відповідає за кадрування, рух камери та загальний візуальний вигляд відеокліпу. Він тісно співпрацює з режисером, щоб втілити його візію в життя.
Взагалі, мій вчитель з операторської майстерності сказав дуже хорошу фразу. До того моменту, як оператор нажав на кнопку запису, оператору винні всі. Після того вже оператор буде винний абсолютно у всіх бідах. Тому на стадії препродакшену та продакшену варто забезпечити оператора всім необхідним, щоб він зробив пушечну роботу. Інколи ролі режисера та оператора, ну і ще й продюсера, можуть поєднуватися між собою. Тут або робота надто бюджетна, або режисер сам відчуває, що зможе потягнути всі нюанси створення відеокліпу і втілити картинку у життя. Третій обов'язковий член команди – це продюсер. Він займається організаційними аспектами зйомок, включаючи бюджет, графік, контракти та логістику. Він також може вирішувати питання, пов'язані з маркетингом та розповсюдженням кліпу. На моменті продакшену продюсер старається контролювати весь процес, забезпечуючи всім необхідним всіх учасників зйомки. Якщо продюсера немає на зйомочному процесі, зазвичай за це відповідає або режисер, або асистент режисера. Четвертий член команди, він є опціональним, але все одно бажано, щоб він був, це гафер. Він відповідає за планування та реалізацію освітлення на майданчику, щоб відповідати творчим задумам режисера та оператора. Інколи роботу гафера може виконувати сам оператор, розставляючи те чи інше постійне світло. Хоча, знову-таки, оператор більше слідкує за композицією, в той час як гафер слідкує саме за аспект освітлення. П'ятий член команди – це звукорежисер. Хоча у музичних відеокліпах часто використовується студійний запис треку, звукорежисер може бути необхідним для запису натуральних звуків або вокалу, якщо це передбачено концепцією. Шостий член команди – це художник по костюмах, а разом з ним може йти і візажист. Вони разом вибирають і створюють образи для акторів та самого виконавця, що включає одяг, аксесуари, грим, ну і, звісно, зачіски. Все по задуму актора, або артиста, або режисера, або якщо всі члени команди довіряють художнику по костюмам та візажисту, все по їх візі. Бажано, щоб на локації також був художник-постановник, тобто сценограф. Він розробляє та втілює у життя декорації та інші візуальні елементи, які формують простір зйомки. Інколи на стадії продакшну може бути присутній сам режисер монтажу. Режисер монтажу працює на стадії постпродакшну. Він може бути присутнім на майданчику для консультацій з режисером та оператором щодо технічних аспектів зйомки, які вплинуть на монтаж. Якщо зйомка велика і бюджет дозволяє, то режисер, оператор, гафер та деякі інші члени команди можуть забезпечити себе асистентами. Асистенти грають важливу роль у знімальному процесі, так як вони розвантажують основних членів команди. Одного прекрасного дня я все-таки постараюсь зняти хороший репортаж або зі своїх зйомок, або зі зйомок своїх колег, де покажу на прикладі, як зняти ту чи іншу роботу. Але до теоретичної частини я хочу додати важливий етап, який знаходиться між етапом продакшену та постпродакшену, а саме контроль та передача даних. Під час зйомки режисер або його асистент мають проконтролювати по списку те, що вони змогли чи не змогли відзняти.
Як тільки режисер розуміє, що весь матеріал у нього знаходиться на руках і команда зняла все, що потрібно для монтажу ролика, режисер може оголосити про закінчення знімального процесу. Далі матеріал потрібно швидко передати режисеру монтажу. Цей процес можна описати як передача естафети, адже чим швидше ти передасиш весь матеріал, тим швидше режисер монтажу зможе приступити до своєї роботи. Як можна передати дані? Тут є декілька ключових способів. Перший – це передача даних через інтернет. У моїх зйомках матеріал одного знімального дня може важити до сімдесяти гігабайтів. При умові, якщо я знімаю на умовну Sony F X три, чи на Blackmagic, чи навіть на умовний Red. Передати сімдесят гігабайт вже є цікавою задачею, адже безкоштовно файлообмінники можуть передавати до п'ятнадцяти гігабайт, як, наприклад, FaxNet чи Google Диск. Тому тут стоїть питання, чи варто брати додаткові гігабайти у хмарі. Telegram тут майже не використовується, адже зазвичай один дубль ліпсинку важить від трьох до п'яти гігабайт, в залежності від тривалості треку та тривалості запису. Нагадаю, з Telegram Premium максимальна вага файлу може важити чотири гігабайти. Telegram використовується лише тоді, коли потрібно додати невеличкі епізоди, але не весь основний масив файлів. Другий варіант – це передача за допомогою фізичного носія, тобто флешки або терабайтника. І добре, якщо ви з режисером монтажа живете в одному місті. Бувало і таке, що матеріали кліпів я надсилав із Києва до Франківська новою поштою. Кошторис забиваємо покупку флешки та витрати доставку нової пошти. В будь-якому разі я завжди раджу робити бекап, тобто зберігати резервну копію матеріалів або у себе на П К, або на терабайтнику. Ключовий момент в передачі даних – це їх швидкість. Якщо дедлайни горять, то, звісно, краще передавати через інтернет. Але якщо ви розумієте, що матеріалів ну дуже багато і швидше буде передати фізичним носієм через пошту або особисто, то краще скористатися і таким варіантом. Щиро вдячний за ваш перегляд, сподіваюсь, зйомки у вас пройдуть гладко. Ну і не забуваємо про лайк та підписку, а також за донат на Збройні Сили України. Збір залишаю в описі. До нових зустрічей!